Привіт, друзі! У мене було запитання, щоб я якось зняв відео, як зробити розгрузку кровлі, щоб менше давила вона на стіни. Ну, по-перше, є проекти. Все залежить, якщо ви на моєму каналі, значить, ви самі забудовуєте для себе. От. Друге, кроме проєктів, можна розгрузити, дивіться, в YouTube багато на яких ресурсах є фотографії, все, як воно все робиться. Тепер дивіться, в мене сволок іде мінімальний сто, це все з урахування сто на сто п'ятдесят з урахування прольоту між стінами. От. Щоб зробити розгрузку, наприклад, криші, якщо у вас вона, будемо вважати, тут або десь другий етаж, да? Тут будуть стіни, все, плюс по низу, по стінах, от, буде по перегородках, ще дополнительно робиться перегородка. Тут робиться за счет стойок, бо тут буде жила площадь. Якщо у вас чердачне приміщення, от, і чотирьохскатна криша, будемо говорити вальмова, або, як некоторі говорять, шатрова, от, під, в центрі розміщається центр будинка, і тут робиться по-разному. Одне тумбочка, говорять, другі табуретки, у, укладується так званий е, прогон, ну, квадратом робиться, на нього ставляться стойки, і це, це вже воно все йде по, етому, по перекриттю, як говориться, дерев'яних балках. Для усилення зв'язки всіх, щоб давило не на одну балку, а давило на, повністю на все. І потім робиться це іменно для шатрових е, вальмових кровель. Для таких, бачите, розгрузку. Ух ти, йоханий мамай. Для таких це перший один такий варіант. Можна тут, дивіться, теж, якщо хочете, наприклад, у вас економ варіант матеріали, тут, бачите, тут будуть уголки, со временем власник сам буде ставити. От. Тут а, можна, щоб стойки менше ставити, можна прогон теж зробити. Теж можна или шістдесят на сто двадцять, ну, обично роблять сто на сто прогон. Потім уверху прогон робиться і ставлять. Тепер дивіться, якщо це чердачне приміщення і ви свободно хочете розгрузити, у вас нічого нема. Пускаєте по центру прогон і ставляться стойки по центру. Тоже ж я ж говорю, внизу должен бути прогон, тому що в одних попадає на крокви, тобто на сволоки, в других не попадає, через то незалежно робіть прогон.
А якщо робите у перекритті, старайтесь на те зробити, що, що він маленький прогиб дасть. От, за що того, що не знаю, хто який ложить, у мене матеріал полусирий. Через то він ложиться так. От, важко на руки, ну, масивний. Большая часть народу, і в інтернеті зараз дивишся, ложать двісті балки двісті на п'ятдесят. О, це будемо вважати полова доска по старих нормах. От, така, щоб, ну, в яких старих хатах був там сороковка йшла. От, і все. І таким варіантом тепер дивіться, для того, щоб ось, бачите, отут в мене пристроєчка робилася під одну кровлю, ну, зі згибом. Бачите, в мене тут є он, опирається мурлат, зав'язане і розкос стоять. Щоб воно, типа, як ферми було. Тут не дає стойка прогиба на цю крокву, щоб нагрузки рознести як можна більше. Да і все. Так що, якщо комусь щось потрібно, друзі, я можу проконсультувати телефон, вайбер, телеграм, кому як зручно. Тому що на даний момент ми бачимо, в якому ми времені живемо. І є один нюанс. Світ часто виключають, ну, так як за счет приблуд є інтернет, ми можемо пользуватися, поки глобальна сеть є, як говориться. Через то під кожним відео в описі є номер телефону. Телефонуйте, задавайте питання, о, коментуйте. Е, ж- Коменти желательно оставляти не менше десяти слів, тоді воно швидше проходить е, обработку. Тому що фільтра YouTube, як говориться, не всі пропускають по бистряку, я їх можу навіть не замітити, ваші коментарі, щоб е, дати вам відповідь. Через то, чим більше питання, тим швидше воно проходить. Ставимо лайки, ділимося. О, як говориться, далі буде. Ми сильні, ми вистоїмо. Так що майте на увазі. Може, десь щось не так вам розказав, напишіть. Я постараюсь, поки я тут у будинку ось у грубку мурую. Я вилізу, ще щось тут наверху, все одно не робиться нічого поки. Таке вам розкажу. Якось так. Далі буде. Ми сильні, вистоїмо.